Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії кандидат у народні депутати України Ганна Гопко. Пані Ганно, вітаю вас. Пані Ганно, ви як перший номер в списку «Самопомічі» берете участь у коаліційному процесі.
Вітаю вас також.
Власне, от відчуття зсередини, ви впливаєте на сам текст угоди, довкола чого об'єднуватись?
Не те, що впливаємо, ми цей текст створюємо зараз разом, тому що перші варіанти, які були запропоновані від блоку Порошенка і Народного фронту, коли з'явилася «Самопоміч», для нас важливим є узгодження позицій, по-перше, під програми, з якими йшли політичні сили, і під пріоритети, які є в країні. Тому останні от 2 дні 7 експертних груп по ключовим пріоритетним напрямкам від посилення обороноздатності країни, реформи армії до реформи сільського господарства аграрної збиралися фактично до ночі, і представники різних трьох політичних сил узгоджували позиції, щоб вийти на одну спільну і запропонувати. Чому важливо цей текст? Він має бути спільним продуктом, спільним напрацюванням, тому що це відразу вже наша карта реформ, по якій ми будемо діяти. Тобто, і це навіть дуже добре, що ми зараз все проговоримо, перезнайомляться депутати, ну, майбутні, вже зараз самі між собою, і вже фактично їм буде простіше з першого ж дня там парламенту не говорити, а просто реально реєструвати чи законопроекти, чи поправки до тих законів, які зараз надзвичайно важливі. Плюс текст коаліційної угоди, він важливий для формування уряду, тому що він ставить певні завдання, які уряд і майбутній прем'єр-міністр якраз і має показати команду професійних людей, не лише любих друзів за квотним принципом і так далі, а реально фахових експертів, які зможуть виконати завдання, які стоять в коаліційній угоді. І це надзвичайно важливим, тому що рівень довіри до України суттєво знижується. Скоро буде вже оскома на те, що в Україні постійно проблеми. Нам потрібно показати конструктив. У нас є позитив, що відбулися парламентські вибори, достатньо за різними оцінками там ОБСЄ, моніторингових служб, що ми провели вибори там демократично, незважаючи на деякі там зауваження. Але тим не менше, треба тепер показати, що ми здатні будувати країну, здатні здійснювати реформи, а не проводити імітацію, як це відбувалося останні місяці.
Угу. На сьогодні є три суб'єкти переговорного процесу: «Самопоміч», Народний фронт і блок Порошенка. А от ті люди, які себе позиціонують як так само демократичні сили, вони кажуть, що от коаліція повинна бути міцною, якщо буде 5 політичних сил. Чому ви їх не долучаєте?
Ми ще минулої п'ятниці, коли було перше засідання трьох політичних сил представників, Блок Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, відразу публічно на фейсбук-сторінці Самопомочі, на сайті написали, що ми відкриті до співпраці ще із блоком Батьківщина і Радикальною партією. Чому нам дуже важливо? Нам потрібна міцна коаліція, більшість, для того, щоб ухвалити ті закони, які вимагатимуть конституційної більшості.
Тому що, і ми дуже розраховуємо, що ще додаткові політичні партнери, двоє, про які ми вже сказали, вони приєднаються, тому що реально в країні війна і не час стояти десь осторонь від відповідальності. І тому ми зробили це запрошення. Так само в понеділок, коли була друга зустріч, буде також ще зустріч, третя вже. І нам дуже важливо, щоб вони включалися в процес написання тексту, от, і ставали нашими союзниками в коаліції.
І чимало депутатів-самовисуванців. От, зокрема, сьогодні з'явилася інформація, що народний депутат Єремєєв створює свою групу. Можливо, їх долучити, якщо, скажімо, йдеться про декілька десятків мандатів.
Ну, дивіться, зараз ми фіналізовуємо текст, узгоджуємо позиції, три політичні сили. Чекаємо, що ще дві приєднаються. Тобто, якщо хтось буде створювати свої там фракції на основі самовисуванців, там, депутатів-мажоритарників і так далі, то, в принципі, я думаю, що цей варіант потім можна з нашими партнерами по коаліції обговорювати, якщо вони будуть підтримувати ті пріоритетні завдання, які прописані, курс України, економічні реформи, тому що це одне з важливих, реформа силового блоку, то я не буду бачити якихось.
Угу. На сьогодні є ну, відносно кадрових пропозицій, так? По прем'єр-міністру очевидно, що Арсеній Яценюк залишається, але от почули ми думку народного депутата Томенка, який каже, що треба повністю оновлювати команду. Але є люди, які, ну, досить фахово працювали в Кабінеті міністрів. От, зокрема, міністр освіти провів реформу вищої освіти. Тобто, ну, яке бачення по персоналям в Кабінеті міністрів?
Знаєте, підхід Самопомочі у нас – це має бути уряд професійний, експертний. Чому це зараз важливо? Тому що ми побачили за останні 7 місяців дуже багато важливих речей не було здійснено. Електронне врядування, закриття податкових ям, 4G швидкісний інтернет, тендери закупівлі ліків. Ми бачимо досі, скільки пацієнтів України важкохворих зараз без ліків. У нас такі самі величезні проблеми з Охматдитом зараз. Тобто хтось має нести відповідальність за те, що за останні 7 місяців після того, як Янукович втік з країни, в ключових напрямках, як, наприклад, охорона здоров'я, немає жодних змін. І тому нам би хотілося бачити, і ми, як скажімо, будемо запрошувати громадськість, щоб вони теж давали свої кандидатури на ці посади. Тобто ми будемо їх рекомендувати. А це вже рішення буде прем'єр-міністра і його команди, тому що вони будуть брати відповідальність за ефективність і за результативність уряду. Тому нам дуже важливо, щоб прем'єр-міністр, зокрема зараз, представив звіт щодо діяльності, тому що війна не є виправданням по багатьох питанням.
Тому зараз ми повинні зрозуміти, якщо ми об'єднуємо зусилля і в нас буде сильна коаліція в парламенті, нам також потрібно професійний уряд, який у співпраці з коаліцією, у співпраці з президентом забезпечить потрібні реформи. Тому що я була там тиждень тому в Вашингтоні, вчора повернулася із Брюсселя. Світ, реально затамувавши подих, дивиться на Україну. Він чекає успіху України. Нам готові знову давати гроші. Але виникає питання, куди підуть ці гроші? Як ми використаємо ці гроші? В розвиток? І ми зробимо цей квантовий стрибок? Чи ми будемо далі по колу ходити і говорити, що нам заважала війна, у нас ті самі старі корупціонери і так далі. Тому наше завдання якраз зараз допомогти підібрати найбільш фахових людей, щоб не було от такого колапсу, такої катастрофи, як ми бачимо в цьому році із закупівлею ліків для всіх важкохворих українців.
У вашій політичній силі є фахові люди, які готові працювати в Кабінеті міністрів?
У нас є фахові люди, які будуть працювати в комітетах парламенту. Ми для цього якраз і їх обирали. Нам дуже важливо, щоб наші, оскільки в нас кожна людина відповідає за окремий напрям, і нам дуже важливо, щоб в окремому комітеті ці люди якраз показали свою ефективність, повернули парламенту справжню професійність, де будуть обговорюватися законопроекти, які змінюватимуть життя людей. Оцей професійний підхід ми якраз і хочемо в парламенті, як скажімо, там, не те, що започаткувати, а посіяти, щоб він став нормою. Щоб депутати не приходили в парламент і розглядали, у кого кращий одяг <laughs> чи якісь інші речі, а щоб це якраз було змагання за кращі законопроекти в конкретних сферах, галузях, які будуть нести реальні зміни.
Але я думаю, не є таємницею, що вам пропонували посаду віце-прем'єра з гуманітарних питань.
Ні, не з гуманітарним, мені, як скажімо.
Не пропонували.
Ви знаєте, ми не говоримо про посади. Чому ми не говоримо про посади? Ми говоримо про спершу завдання, які потрібно вирішити. І вже під це завдання потрібно шукати реально найдостойнішу людину, яка буде мати, крім професійних характеристик, досить таки високі моральні речі і принципові. Чому? Бо зараз час ухвалення рішень, які можуть загубити комусь кар'єру політичну, але для країни в довгостроковій перспективі вони матимуть величезні зміни. І тому треба шукати тих людей, які не будуть боятися. Бо в нас до деяких реформ, наприклад, і суспільство не готове. Але мають бути ці політичні рішення, розуміючи, що людина платить свою кар'єру для того, щоб в країні були конкретні зрушення, там, чи це охорона здоров'я, чи це реформа армії, чи це реформа міліції, прокуратури, де все має бути достатньо жорстко, щоб очистити від корупції, від хабарництва, від зловживань, які там є. І нарешті люди відчули, що справедливість в суспільстві повертається.
От ваш колега по списку Семен Семенченко досить різко висловився стосовно тих людей, які Колись працювали на попередню владу, а зараз будуть представлені парламенту, обіцяють їх не допустити до першого засідання Верховної Ради. Ви повернулися з Брюсселю, ви повернулися з Сполучених Штатів Америки, на нас дивиться світ. Це демократично чи ні? Не допускати людей на засідання?
Ну, ви знаєте, Семен Семенченко, він їм в такий спосіб натякає, що всі ці люди, які раніше працювали проти інтересів України, які були архітекторами, режисерами законів від 16 січня диктаторських, і які будуть знову в парламенті, що цього разу ми не дозволимо їм знущатися над країною, використовувати парламент для того, щоб руйнувати демократію, для того, щоб підривати права людини, вбивати людей і так далі. Тобто для нас зараз дуже важливо послати дуже простий меседж для тих депутатів, які раніше зловживали депутатським мандатом, не працювали на користь людей, що на цей раз прийшли люди, які не боялися віддавати життя, чи то на Майдані, чи ті, які воюють зараз на Сході, що для нас є принциповим оце оновлення і нові підходи, і нова якість політики в парламенті, тому що чекають люди. Змін чекають ті, які воюють на Сході, змін чекають прості люди, які кожен день ходять в супермаркет і взагалі не розуміють, що відбувається з гривнею. Вони не розуміють, як довго їм ще чекати, поки щось зміниться. І тому, щоб суспільство не радикалізувалося, щоб ми не довели країну до масових протестів, бунтів, які можуть бути з абсолютно поганими наслідками, нам якраз і потрібно сказати, що в цьому парламенті має бути єдність і має бути сфокусованість працювати на інтереси країни, не олігархів, не якихось окремих лобістських груп, фірм і так далі, а виключно на інтереси України. І це дуже чіткий меседж. Я думаю, що це саме Семен і мав на увазі, посилаючи тим людям, які досить таки одіозні, за якими шлейфи корупції, шлейфи зловживань в парламенті.
Якщо вони стануть лояльними до влади, будуть голосувати за ці, ну, за принципові речі, за реформи.
Прекрасно. Їх для цього обирав український народ, щоб вони голосували за ті речі, які змінять життя.
Угу. Але не в коаліції, не в більшості. Ні?
Ви знаєте, от я, працюючи в реанімаційному пакеті реформ, там останні 6 місяців ще до передвиборчої кампанії, коли нам не вистачало голосів, наприклад, там, на закон про суспільне мовлення чи закон про доступ до публічної інформації, а по залу було дуже багато позафракційних депутатів, то виникало питання. Всі казали, от в коаліції не вистачає голосів, так 450 депутатів. Кожен ішов в парламент служити інтересам суспільства. Немає значення, цей законопроект подала коаліція. Якщо цей законопроект вигідний країні, то значить, шановні народні обранці, голосуйте за те, що потрібно країні. І так само і тут важливо, якщо прийдуть інші депутати, і коаліція буде подавати потрібні для країни законопроекти, то їхній обов'язок проаналізувати, подивитися, що дійсно ці законопроекти вигідні країні, і голосувати.
Пані Ганно, Самопоміч, вона заходить в Верховну Раду восьмого скликання монолітною командою, чи оця дискусія між Соболєвим і Дерев'янком, що вони не поділили? От зсередини поясніть.
Слухайте, ви знаєте, «Самопоміч» – це платформа, на якій об'єдналися найкращі фахівці з реанімаційного пакету реформ, з місцевого самоврядування, з люстраційного комітету, представники батальйону «Донбас». Для нас надзвичайно важливим є зараз фокусуватися на роботі, на якісному тексту коаліційної угоди. Все те, що зараз намагаються відтягнути увагу суспільства від пріоритетних завдань через якісь мікро там скандальчики, спроби дискредитації, знаєте, це минула практика. Для того, щоб посіяти тіні, сказати, ось подивіться, ще не встигли в парламент, вже сваряться і так далі. Друзі, давайте фокусуватися на тому, що потрібно зараз країні. А країні потрібна величезна міжнародна підтримка. Нам потрібно оновити дипломатичний корпус в ключових країнах, де приймаються геополітичні рішення. Тому що рівень там дипломатів наших і їхня якість роботи бажає кращого. І це одне завдання, яке я зрозуміла, нам зараз надзвичайно важливо, щоб Україна на міжнародній арені виглядала достатньо з потужним захистом своїх інтересів. Росія інвестує дуже багато грошей через «Газпром» в лобійські структури. У нас цього немає. Це завдання. Давайте фокусуватись на цьому, що потрібно робити, щоб в Брюсселі, в Вашингтоні, в Лондоні, в Німеччині були достойні представники в наших посольствах, які матимуть стратегії, як представити гідну Україну, захищати економічні інтереси, залучати інвестиції. Для цього тут має бути внутрішня сильна політика, здійснення реформ, допомога армії і так далі. Для цього ми повинні зараз об'єднуватися, а не фокусуватися на тому, що в когось є якісь амбіції, хтось десь рейдерить якусь партію і так далі. Тому «Самопоміч» – це платформа для самодостатніх людей, які зараз працюють. І з волі у нас ще четверо представників, які усі активно беруть участь в засіданнях фракції, в роботі експертних груп. Абсолютно жодних немає такого, щоб «Самопоміч» нюансів, щоб ми зараз не були в робочих процесах підготовки до ефективного старту роботи в парламенті. Чому я кажу, потрібно зразу перейти, як ми кажемо, візьми і зроби. Коли ми прийдемо зразу в парламент, ми вже маємо чітко розуміти, що з першого дня робити. Звіт за кожен день. У нас немає 100 днів для того, щоб казати, ми за 100 днів щось зробимо. У нас на кожен день має бути план, є план, що ми маємо зробити, бо часу майже немає.
Ще одне питання до вас. От ви вже визначили для себе, за яким напрямком будете працювати в парламенті восьмого скликання?
Ви знаєте, мені близькі комітети з питань охорони здоров'я, оскільки я дуже багато часу провела як член і проводжу зараз член опікунської ради Національної дитячої лікарні «Охматдит», є членом наглядової ради Національного медичного університету Богомольця, багато провела в антитютюновій, антиалкогольній кампанії, в громадському здоров'ї.
Комітет, який комітет? Охматдит.
Тому цей напрям для мене буде одним із таких важливих, на який я буду фокусуватися. Але останнім часом, багато приділяючи уваги міжнародній політиці, я розумію, наскільки важливо донести світові місію України, що відбувається тут і його важливість для світу, от гідність, якої бракує на Заході, але яка є в Україні, і кожен день ми підтверджуємо цю гідність, незважаючи на бюрократію, незважаючи на ту корупцію, яка є і так далі.
Але місія України, оця, як я кажу, філософія любові, коли, незважаючи на те, що б не відбувалося, українці все одно борються за гідність. І нам дуже важливо зараз через економіку, відновлення, через посилення армії і так далі відбутися. Ми стали вже єдиною політичною нацією. А зараз нам потрібно ще відбутися як сильна держава, як суб'єкт. І тому я зараз розумію, що в мене дуже багато гарних контактів на Заході, і мені б хотілося все-таки посилити присутність України в світі, і зважаючи на те, що є величезна, величезна прихильність, її просто потрібно скоординувати і зробити більш потужною.
Бажаємо успіхів. Дякую за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами була Ганна Гопко, кандидат у народні депутати України. Залишайтеся з нами. До побачення.